Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Ну що, незабаром весна, залишилося ще геть трошки. І я знайшла таке платічко в себе в мішочку. Не викидала нічого, виросла моя племінничка, а платічко таке племіннички вже, слава Богу, ого-го. А платічко вже скільки років лежить, лежало, лежало, ну і дочекалося свого, скажімо, своєї черги. Я її зараз його розділю, роз, розріжу по запчастинам, так скажемо. Використаю, буду спромагатися використати свою викройку, яку я всім обіцяла і всім відправила. Може, комусь трошки з запізненням, то вибачте. В общем, викройка супер. Хочу її спробувати використати для того, щоб пошити Соні на весну і на літо. Такий от, от дуже хороший трикотаж. Таку, типу, сарафана, плаття, майка, не знаю, що вийде. Спочатку його розріжу зараз, а потім побачимо. Ну от, тепер я покажу, що вийшло. Значить, це у нас спинка цього платячка. Це у нас ось перед платячка. І я відрізала всі оборки. Вони дуже класно вийшло, їх аж чотири тут штуки, ось чотири. От, вони, чим вони цінні? Тим, що вони оброблені ось тут, тут края, і їх можна використати як на рукава, так і дошити низ, не зробити, що воно вже оброблене, їх, ну, так гарненько. Це для тих, хто, ну, початківців в цій справі в пошитті. Допустим, мені от на моїй машинці отаке от уже якось складно зробити, а тут вже готове зроблене. Так, тепер згадуємо за нашу викройку. Викройка у нас складається з ось це ось, отак от одна частина, перевертаємо друга. Штани, кофта за, спинка і кофта вперед. Так, так само по дві частини. І є ще рукава. Ну, не знаю, чи е, побачу, чи буду робити, чи не буду. Поки що рукава оставляємо. І є ще капюшон теж. Теж тут він може не знадобиться. Значить, поки що штани я відставляю, бо це має бути літнє платічко. Значить, штани я відкладаю теж в сторону. Беремо тепер от, те, що у людей перед, отут впереді, оце декольте, скажімо так, то це буде у собачки на спинці. Значить, я його складаю навпіл, бо в мене викройка половинка. Ось, знаходжу серединку, отак от.
Склала його навпіл і беру те, ту частину викройки, там, де зад, ось вона. І прикладаю її сюди. Бачите, вона майже підходить. Але, якщо взяти отак от, а я зроблю, щоб вона була вище, тому що тут ще на обтачку, ну, як скажемо, дається припуск, що ще можна пришити капюшон, пришити цей, а в мене вже воно готове тут ось є. Значить, я його піднімаю сюди, ось отак, отак от. Даже зроблю отак. І дивіться, як ідеально виходить. Тепер тут пішло розклішення, я його ось тут карандашиком вже помітила. Просто отак от порівняю. Зроблю його рівнішим, для того, щоб не було розклішення цього. Ось я його беру зразу. Все. Тобто, оце у нас буде тепер спинка цієї кофтинки. Вона буде завертатися аж отак от. І це буде на спинки у собачки. Тепер нам треба подумати, як зробити перед. Перед я дивлюся оцю частину. Так само складаю її навпіл. І, і дивлюсь, що виходить з передом. Але з передом тут уже не виходить цього всього. Бачите? Все. Значить, це я відкладаю, а беру вже з цих частин. Складаю цю навпіл і намагаюся так, щоб не обробляти шейку. Щоб шея у нас отут от є, і поєднати її з оцим. Ось таку я кладу от оце сюди, отак, щоб використати оцю обробочку. І я так думаю, що воно десь отак от должно получиться. Ну, на всяк, у всякому випадку спробую, що воно буде. От десь отак. Оце вирізаю. Це у нас вже буде перед. І оце зараз я його зішью і подивлюся, примірюю, що буде, а потім побачу, що тут треба буде дошити. Коротше, зараз я змітаю і побачу. Так, значить, сметала я його, приміряла. Оце у нас ось виходить спинка. Тепер, а це на животику це все буде. Значить, якщо взяти викройку, то вона повинна бути ось отак. От, бачите, це скільки не, не вистачає. Але коли я поміряла там у неї по животику, то я можу її додати ще от стільки, для того, щоб воно гарненько закривало животик. У нас дівчинка, не хлопчик. Хлопчика так би не вийшло, звичайно. Значить, я беру одну з оборочок, тих, що я використ... ви обрізала, розрізаю їх, викладаю отак от ось одна і друга половинка, для того, щоб опять же ж таки використати цю обтачку. От. І тут я зішью на машинки, ще машинку не витягала, зішью, тоді отак от розкладаю і прикладаю викройку. Прикладаю викройку, ось воно виходить, тут все правильно, тут у нас на шейці хорошо, а тут буде трошечки довше, для того, щоб їй було трошки комфортніше. І отак, отаку штучку ми дошиваємо сюди. А потім я вже буду дивитися, як його з'єднати, для того, щоб, може, більше будуть припуски на шви, може, може я залишу тут от розрізики такі, скоріш всього, щоб їй було свободніше в рухі. Ну, в общем, от поки що на такому процесі. Зараз виймаю машинку, це строчу, це строчу, прострочу тут уже перевірила шви оці е, з плечі за шию вже наглухо, тому що тут у нас все отак от все хорошо получилося. Оця ось шейка. Бачите, отак от. Все добре вийшло, хорошо лягло по фігурці. Так що продовжую далі.
От так воно виглядає. Зшила я, виходить, три строчки зробила тут, пришила і зшила з двох кусочків оце. І е, зараз я по об'єму собачки буду нашивати. І тут якраз так добре виходить, воно виходить сюди, от приш'ється, і оце буде низ, це буде на животику. Зараз зроблю ці дві строчки отак от, і потім далі.
Ну все, я построчила його, це виходить отак от вперед. От тут, виходить, це то, що на животику. От. Тоді, от, звісно ж, оці ж хвости ми не оставимо. Я зараз його складу. Отак от. Я вже так прикинула, на Соні поміряла. І отак уголочок до уголка. Зараз я покажу, як я роблю. І просто отак от закругляю. Оце треба обрізати. Зараз я обріжу. І от воно вже тоді ляже по собачці отаким от овалом. Ну, я потім попідрівнюю його і все. Хочу показати, як я роблю строчку. Строчку я роблю ось отакий мілкий зигзаг.
Це таким мілким зігзагом воно пристрачується і тоді нічого не стрьопається. Ну, в принципі, трикотаж і так він не, не стрьопається. Отакі от строчечки получаються, це на моїй машинці. Це я так зшиваю е, плечі зшила. І вийшло отак от. Ну, в общем-то, можна сказати, що вона вже готова. Тільки тепер так само зігзагом я оброблю цей край і все. І отаке от можна зробити. Можна, і ще мало того, що ще вийде два, тому що це одне вийшло, осталось тільки приміряти. І зараз покажу вам, у нас же залишається ще одну частину ми використали, а друга частинка ось залишилася. Якщо взяти викройку, опять же, ця сама викройка, я складаю навпіл отак от. Гарненько викладаємо, щоб ніде нічого не це. І от у нас є кофта, це те, що буде спина собаки. І кладемо її ось сюди. Тут спеціально я лишаю більше, воно вже оброблений край. Це у нас ось плече. І отут от буде пройма. І все підходить. От виставили ми, тут оставили це оброблений край, тепер пройма у нас оброблена, і тут пішло. І тут от треба опять же ж, отак от рівненько, це все лівою рукою, правда, ну нічого. Рівно, рівно, оце я зріжу. І останеться у нас, виходить, опять спина готова, кофта. Тепер, що касається перед. У нас є таких три оборки ще осталося, у мене осталося з того, що я розпорола. Беру я одну з них. Опять же ж, максимально підбираю так, щоб був оброблений край. Складаю навпіл. Ось тут я вже намітила собі. І ось полочка оця. Це вже йде кофта перед. Кладу її цю викройку ось сюди. Так само горловинка буде оброблена. І ось ось викладаю так. Це я виріжу, а низ дошию так, як в цьому дошила. Ось оце вже одріжеться у нас, оці частина. І низ, ось кофточка, точно так же я робила тут. Це верх, і низ ось дошила отак, що у нас то, що лягає на животик, воно оброблено. І вийде ще одна кофта. Ще й залишиться ще два отих от. До чого я це все розказую? Оце все можна купити навіть в секонд-хенді. Це одну дитячу річ, а собаки зробити е, дві. Заходила я в магазин, зоомагазин, як я вже не раз казала, там отака одна футболочка стоїла сто гривень, зараз уже триста. То не варто купляти, коли можна зробити самому. Це раз. Друге, ще раз нагадую, у мене там буде посилання вверху, є відео, там, де я розказувала, теж ми шила, я вже не пам'ятаю, що я шила, по-моєму, комбінезон, да, комбінезон шила. І з цієї викройки дуже вдала викройка. Тут, тут ще йде, зараз ще покажу.
Саме основне штани. Ось все, як робляться. І е, рукав, і капюшон. Тут, правда, Юра рецепти свої понаписував на капюшоні.
А що за рецепти?
<laughs> Я не знаю. А, а про що, що, агро. Ой, блін, це ти ці помідори виписував, агромастер.
А.
Помідори. Що це ти взяв цей капюшон, я не знаю. Ну, в общем, ладно, це таке. І я оцю всю викройку зробила на А чотири форматі і написала там адрес електронної почти, почти, і вже стільки людям повідправляла, там, це безкоштовно, я не треба мені на які гроші, бо люди пишуть, можна у вас купити. Не треба, я нічого не треба мені гроші, кому треба, я з удовольствием вам відправлю, тільки шийте. Шийте своїм хвостатикам, щоб вони були в теплі. Та, отака от викройка. Я все розподілила його на А чотири форматі, в пі ді еф. Ви, коли отримуєте на електронну почту, собі розпечатали, вирізали, і у вас викройка готова. Викройка взагалі супер. Це мені дала мені подружка, вона шиє одяг для собак на продажу. Там вже коли по ці викройки зробиш, ну ідеально лягає. Що штани, ну це штани, ось якщо взяти так от, я там розказувала, там дуже подробно, кстати, люди писали, кажуть, що все дуже понятно розказувала. Е, якщо, якщо взяти отак скласти, то виходить, ну це все понятно вдвох, воно отак от кроється, то виходить хороший комбінезон. Ну, в общем, хто хоч чуть-чуть розуміє, щоб ви розуміли, я взагалі шити не вмію геть. Від слова зовсім. Я купила машинку для того, щоб зробити якусь наволочку, якусь торбу зшити, отак от. Но е, коли от є така викройка, то тут любий пошиє по ній любу одежу. В общем, довго розказую, но сам факт, то, що я вам ще кажу, що кому треба, запишіть, у мене там є адрес електронний, на електронний адрес пишіть на почту, що вам треба викройка, я вам відправлю. А зараз ще, значить, цю, значить, получається, це платічко я оброблю низ, і це ще пощу ще одну, і потім примірюю і покажу, що у нас вийшло. Все, ми вже одну футболку, обидві пошила. Ну, цю наділа перву. Отак от вона. Зараз. Ось все. Ззаді. <laughs> Коси наші роз, розплелися. Розплелися коси. І отак ось і впереді. Хорошо накриває воно все і то, що треба. <laughs> Що ти робиш, Соня? Вона длинненька получилася, то, що треба от по длині. От, отут от я заокруглила її. От. Отака ось вона на, на шиї получається. Дуже хорошо. В общем, е, можна зробити що завгодно самому. І тут я ще пришила по одній пуговичці, але пуговички вони не засіпаються, просто так, от як для декора. Пришила пуговички. І от така у нас получилася футболочка одна. <laughs> Ну, ну, гризе пальці. І така сама, ось ще одна, тільки ця вже трошки інакше. <laughs> Соня пішла до Соні. Вона вже так уже сьогодні, я її примірок на примірках, да? Сонь вимучилася. Ну нічого, зато тепер у нас є дві футболки. І друга ось така теж. Так що робіть, не, пере, не переживайте, що у вас не вийде, все вийде. Головне бажання. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Пишіть, відправлю викройку, кому треба. Мені не шкода. О, <laughs> ти довольна, да? У тебе є, воно є така футболка красива, Соньки. Да, футболка красива є. Вона любить гратися. Да, любить гратися.